Бабцю Олю, а можна я ще один пиріжок візьму? Запитав хлопчик у пошарпаній куртці, сором'язливо тримаючи теплий пиріжок із повидлом. Бери, синочку, бери, їж на здоров'я, усміхнулася старенька і ніжно погладила малого по голові. Вона завжди стояла біля автобусної зупинки з кошиком свіжої випічки. Не продавала, просто ділилася. Хто хотів, клав кілька гривень, а хто не мав, просто дякував. Але люди шкодували стареньку і зазвичай платили. А для дітей завжди було безкоштовно. Казала, добро має пахнути теплим пиріжком. Люди спершу дивувалися, а потім звикли. Баба Оля була вдовою, жила скромно сама, але кожного ранку вставала ще до світанку, місила тісто і пекла. У неї не було своїх онуків, тож вона тішилася з кожної дитячої усмішки, як зі скарбу. А нащо вам це? Якось запитав один чоловік. Грошей же не заробите? А я не заради грошей, відповіла вона просто. Колись мене врятувало чуже добро, тепер моя черга. Варто трохи повернутися в минуле. Було це ще за часів молодості Олі. Вона вийшла заміж, з чоловіком мріяла про хату, дітей, яблуні в саду, але сталося горе. Чоловіка раптово не стало на будівництві. Вдова двадцяти п'яти років, без житла, без роботи, без надії. Тоді вона поїхала в інше місто, просто втекти, і там, голодна, без грошей, стояла на вокзалі. Ніхто не звертав на неї уваги, поки не підійшла стара бабця з вузликом. «Ти чого така?» – запитала. «Я все втратила», – прошепотіла Оля. «Їсти нічого і жити ніде». Старенька посадила її на лавку, дістала булочку і шматок сала, а тоді відвела до себе. Не знала, хто ця дівчина, не питала зайвого, просто зігріла, нагодувала і допомогла влаштуватись на роботу. Життя не питає, коли нам створити важкі часи. Але ми можемо вибирати, чи будемо після цього гіркими, сказала та бабця, коли Оля йшла від неї через кілька місяців. Але зроби добро іншим, і тоді біль перетвориться на щось тепле. Ці слова запам'ятались назавжди. Оля їх не забула, вона повернулася в село, облаштувалась, жила як всі, і коли вийшла на пенсію, почала пекти. Здавалося, просто пиріжки, але ті пиріжки були наповнені не тільки повидлом чи капустою, а добром, пам'яттю, вдячністю. Один з хлопчиків, що часто прибігав до бабусі Олі, Андрійко. Його мати пила, батька не було, він ріс диким, голодним і колючим, але баба Оля завжди мала до нього найтепліший пиріжок і найдобріше слово. «Андрійку, ти хороший, ти просто ще не знаєш, як це, коли тебе люблять». Малий мовчав, ховав очі, але приходив знову і знову. І з часом почав допомагати, приносив воду, підмітав біля лавки, носив дрова. «А чому ви мені допомагаєте?» – спитав він одного разу. «Бо одного дня і ти комусь допоможеш, і добро піде далі, як коло по воді». Минуло багато років. Баба Оля постаріла, пиріжків вже було менше, руки боліли, зір підводив, але вона сиділа на тій самій зупинці з тим самим кошиком і тією щирою усмішкою. Одного разу вона впала просто біля печі, не пам'ятала, як і хто її знайшов, а прокинулася вже в лікарні. Навколо медсестри, шум, білизна, а біля неї молодий лікар. «Ну, бабусю, як ви нас налякали», – сказав він, – «але нічого, будемо лікуватися».
Ольга здивовано подивилась на нього і щось знайоме. Очі, теплі, добрі, ти хто? Андрійко, той самий з пиріжком і повидлом, усміхнувся він. Виявилося, що саме він її знайшов того дня, коли їхав до мами в село. Сам викликав швидку, сам потурбувався, щоб вона потрапила в гарну палату. Тепер моя черга, бабусю, сказав він. Ви навчили мене добру, і я це пам'ятаю. Після лікарні бабуся Оля вже не пекла пиріжків, але кожного дня до її будинку заходили люди – діти, підлітки, дорослі. Хтось приносив молоко, хтось хліб, хтось просто сідав поруч і слухав її розповіді. Село змінювалося, але пам'ять про добру бабусю з пиріжками жила в кожному з них. А коли Олі не стало, того ж вечора на зупинці стояв кошик, а в ньому свіжі пиріжки і записка. Добро не зникає, воно просто передається далі. Справжнє добро не гучне, воно тихе, просте і непомітне. Але одного пиріжка, сказаного вчасного слова чи простого погляду з любов'ю іноді достатньо, щоб змінити чиєсь життя. І тоді воно повертається, бо добро має крила.